Та ну нафіг. Вау. <laughs> Мама.
Що?
Дивися.
А що це таке? Боже, що це за дуристика?
Чого дурістика? Це такі фігурки, вони колекційні, і я їх хочу збирати.
Господи, мала. А скільки ж вони стоять?
А там трошки ниже ціна є.
Ти що, здуріла чи що, мала?
Ма, так я дуже хочу.
Ну так я теж на Марсі жить хочу, так що мені тепер треба робити, здрасте. О, Наталья Володимирівна дзвоне.
Ну давай.
Та я отвечу.
Та не на.
Алло? Добрий день, Наталья Володимирівна. А, да, я знаю, знаю. Вона якраз сидить, готується зараз. Угу. Угу. Да, дякую, що напоминаєте. Да, до побачення.
Ну, що вона хотіла, мам?
Напомнить хотіла, що у вас завтра дуже важлива директорська контрольна по математиці.
А, ну да, я знаю, да.
А ти підготувалась?
Угу.
А щось я не бачила, щоб ти щось сиділа і вчила.
Ма, так а що з фігурками?
Ні, мала, вони дорогі, вони тобі не к чому.
А буде все Великдень, праздничок, давай ти мені подариш їх.
Здрасте, Великдень. Це що, ти воскресла, що тебе поздравлять надо, чи що? Я не можу понять. Хорошо, хочеш ці фігурки, значить, должна написати хорошо контрольну.
Яку?
Мала, ну яку, ну яка у вас завтра? Ну тільки поговорили, воно тебе в одне вухо влетіло, в друге вилетіло, одні фігурки оце в голові.
А ти точно купиш?
А ти точно хорошо контрольну напишеш?
Ну, постараюсь.
Ну от як постараєшся, така і фігурка буде.
Угу.
Потом вернемся до цього разговора. Все, тема пока закрита. Понавидумають, господи.
Дурацька, блін, Наталья Володимирівна, я ж тебе заблокировала. Все спортила. О, і ви тут уже підглядаєте. Привіт. Поставте, будь ласка, вподобайку під відео. А в коментарях напишіть, будь ласка, чи ви вже пишете річні контрольні роботи. Якщо так, то пишіть ваші оцінки, що по чому получили. Я ще поки нічого не получила, но чувствую, що якась двояка вже не за горами, блін. Математика. А як я тебе люблю. Алло. Алло, коняк, привет. Привет. Ти вже виздоровіла? Ну да, вже лучше. Контрольну бачила?
На завтра. Та це капець, а не контрольна. Прийдеш? Прийду щас. Давай. І що це таке, Аліна? Як ми це, блін, напишемо?
Тю, а чого ти так переживаєш? Ти ж ніколи так не переймалась через якісь контрольні.
Бо мама мені кое-що пообіцяла, якщо я цю контрольну нормально напишу.
А що?
Це тобі, блін, надо знать сразу. Хоч за мною сразу повторить? Ось все.
А що це таке? Я таке даже ще не бачила.
Це такі колекційні фігурки. Вам я пока не показую, бо, блін, ще теж начнете повторять. Потом, коли вже я собі їх закажу, потом я вам їх уже тоже покажу. <laughs> Я сказала віршиком.
Ну да, реально сложна контрольна. Як ми її, блін, здамо?
Та ну як, блін, Алін, шпори надо шпарахать.
Так мала, блін, шпору написати, а якщо шпору заберуть?
Надо багато шпор написать, Алін, ти шо? Надо на руки, на ноги, на жопі написать, блін, везде. Тоді здамо.
На жопі? А як на жопі можна дивитися шпору?
Аліна, я ж пошутила.
А.
Ти ще така, блін, що напише на сраки.
Я б тобі быстріше на сраки написала, дурочка, блін.
Все, давай начинать, не тянем, блин, время.
Давай.
На, будешь тут писать табличку на 3,
Ага.
а я пока буду табличку на 4 переписывать.
Блін, а де мені взяти табличку на три?
Алін, ну погугли.
А ти откуда табличку пишеш, знаєш чи що?
Ти що, у мене уся табличка написана.
А, тю.
Так, все, не отвлекай.
Мінус 7 плюс 2.
Подожди, Аліна, на що ми приклади сюди пишемо? Ми що, нам що, такі самі попадуться?
Ну да, а вдруг попадеться такий самий, мала. Ти що думаєш, Наталья Володимирівна просто так нам давала їх рішать? Воно всегда, блін, попадається. Пиши.
І що сколько буде?
35.
Подожди, а як я буду це дивитися, якщо я, блін, у штанах?
Ти, мала, ну зніми штани.
Як? Під парти зніму?
Ну да, хто під партой бачив, в штанах ти чи без.
Ну ладно, давай дальше.
47 мінус 3 плюс 2.
Складай, Аліна, отак, у гармошечку, складай.
Ага.
Все, диви, яка вона маленька. І все, і клади собі у футболку.
У лівчик, а не у футболку.
Що?
У лівчик, кажу.
Откуда в тебе там лифчик, Аліна?
Оттуда мама мені купила вже, а що такое?
Ладно, давай дальше.
Все, Аліна, от 6 до 8 у мене на левой руке, якщо що.
Ага, а від 3 до 5 у мене.
Надо ще зробити отвлекающий маневр.
Який це відвлікаючий маневр?
Боже, всьому тебе надо учить. Береш свій зошит, чернетку свою, пишеш шпаргалка. Записуємо сюди декілька прикладів і трошки таблички. І все, і кладемо з собою на парту, на контрольну. Як тільки Наталія Володимирівна йде, ми робимо вид, що ми беремо чернетку і дивимося в цю шпаргалку. Наталія Володимирівна думає, що вона така крута, і побачила в нас шпаргалку, і забирає її. А ми такі: "Ай, блін, що ми будемо без шпаргалки робити?" І все. І вона буде думати, що у нас немає ні одної шпаргалки, а ми всі зашпаргалені, блін. І більше на нас не буде внимания обращать.
Офигеть, ну це я вже дома у своїй чернетки напишу. От це ти, блін, голова.
Конечно, блін, голова. Ти думаєш, чого вона під панамкою, щоб ніхто не зглазив. <laughs> Ну все, надіюсь, нам повезе.
У нас 100% все получится завтра. Так, всіх попереджала про контрольну, тому сподіваюся, що всі підготувались. Давайте, прибирайте все з парт.
А чернетки можна залишити на парті?
Ну, чернетку можна залишити, якщо тільки там нема ніяких шпаргалок, мала.
Та ні, Наталя Володимирівна, ви що, яка шпаргалка?
Все, чернетки всі залишайте.
Угу, дякую.
Збоку листочок завертайте на дві клітинки, все як ми робимо завжди, і підписуйте так, як написано на дошці.
Ну що, Аліна, удачі.
Так, дивимося кожен сам до себе, тому що у кожного різний варіант. Тимур, куди ти дивишся вже? До себе в листочок дивись. Опа, не поняла, мала, що це таке?
Ой, Наталя Володимирівна.
Так, бігом доставай з-під парти, давай сюди.
Блін.
О, диви, ще й написала шпаргалка, мала, ну я ж казала, не залишаємо те, що откуда можна списати.
А чого ви тільки у мене забрали? У Аліни он теж шпаргалка.
Так, Аліна, давай сюди той зошит. Бігом. Шпаргалка, ну, дівчата, попереджала.
Ну як я тепер напишу без шпаргалки, Наталя Володимирівна?
Убрали всі все з парт. Через побачу, не зарахую вам контрольну.
Мала, дай мені табличку на 4. Дякую.
Получилось, блин, прикинь?
Я все вообще написала, у мене совпало все, що ми писали, а ти?
Я все написала, я даже із зірочкою написала, отсюда приклад попався такий самий.
Бачиш, блін, не зря ми ті приклади, що я тобі казала, писали, вони нам і попались.
Вот это, блин, не зря ми готовились. Тепер мама мені купить те, що я хочу.
Та да, блін, надо було у моєї мами теж щось попросити.
Ну все, давай, пока. Позвонишь, може, сегодня прийдеш в гості.
Ага, хорошо.
Ага.
Угу, добре, Наталя Володимирівна, хорошо, та ви що, ви так обрадували мене. <laughs> Все, до побачення, дякую.
Привіт.
О, привіт! А що це ти така рада?
А що мені не радуватися?
Що, контрольну написала?
Написала.
Ну і що, сколько ж ти получила по ній?
Не знаю, Наталья Володимирівна ще, наверное, не перевірила. Но думаю, що хорошо, я даже зірочкою написала завдання.
Перевірила вона вже ваші контрольні і прийшли оцінки в групу, тобі двойка.
Як?
А отак, я теж в тебе хочу запитати, мала, а як?
Не може бути, мам, то вона, мабуть, щось перепутала.
Так, все, все, бо зараз ще ревіть начнеш, я пошутила.
Фу, блін, а сколько?
12 тобі.
Що, серйозно?
Серйозно?
Є.
А що то в тебе таке на руці?
А, це татушка. Ну, ми просто з Аліною так любимо математику, що собі понаписували таблички даже.
О, да, якраз у тебе велика любов до математики.
Капець, блін, 12! Я так і знала, що в мене буде отлична оцінка. І що, купиш мені ті штучки?
Ну, куплю, я ж пообіцяла.
Що, серйозно?
Що серйозно? Тим більше у мене є ще поярче новина для тебе.
Яка новина?
А от така новина, що ти їдеш на Олімпіаду.
На яку олімпіаду, мама?
По математиці, мала.
В смысле?
В смысле? Ну в якому смысле? Ну в прямому. Ти написала хорошо цю контрольну 12, вона якась там була супер-пупер рішаюча, і тепер ти їдеш на Олімпіаду, представляєш?
А, так чого я?
Ну ти, а хто?
А Даша, вона отличница.
Даша вообще шестерку получила. Представляешь, насколько ты выше скакнула Даша? Ты представляешь, как бы ты готовилась каждый раз, ты бы уже школу, наверное, вообще в першому класі закончила.
А я можу відмовитись?
Та ну здрасте, мала, як це відмовитись? Ти що? Тобі таку зробили таке предложення, блін, класне. Це такий потім почёт буде у тебе в школі, така повага, що ти розумненька дівчинка. Ти що, не видумуй. Ти не переживай, все буде хорошо, це не страшно, поняла?
Угу.
Підготувалась до цієї контрольної, до той вообще олімпіади розплюнуть буде для тебе підготуватися. Все, не переживай, ти молодець. Главное, сейчас хорошо підготуйся, хорошо?
Хорошо, мам, добре.
Все, молодець.
Ага.
Алло. Аліна! Я не хочу нікуди їхати, блін, мала. Я що, тебе теж? Да, блін, мама тільки що сказала, це капець. І що ми будемо робити? Та ну що, отказуватися надо. Які отказуватися? Ти що, дура, блін? Куда? Якщо я откажусь, мама мені не купить те, що я хочу, блін. Ну, значить, поїдемо, будемо писати. Як я напишу там, Аліна, хоч щось, блін? Мала, другого варіка немає, надо їхати, бо Наталя Володимирівна оцінку потім за неї за річну. І що ми потім вообще будемо робити? Ладно, а що робити вже? Ну так, якось справимося. Давай. Труба. Алін, ти очкуєш?
Що? Да, ти.
Я, блін, очкую не те слово. Ти запхала у майку табличку на 4?
У лівчик.
Пробачте, у лівчик.
Запхала.
Щось, блін, мені стрьомно. Я в панам... А, да, поклала в панамку, у майку поклала. На руки є. Чернетка з собой. Фух, значить, у нас все прокатит, як і на уроці, 100%.
100%, по-другому не буде.
Якщо що, підскажеш мені щось.
Ти що, як?
А що, у нас не разом посадять?
Ні, конечно.
Откуда ти знаєш?
Ну, Даша казала, вона їздила на олімпіади.
Капець, блін, отлично.
Отож.
Я з вами всіма тут сюсюкатись не буду. Якщо в когось побачу якусь шпаргалку, той одразу вилетить із цієї аудиторії. Всім все зрозуміло?
Вибачте, а можна свою чернетку дістати?
Чернетку свою діставати не можна. Ми всім вам видали листочки, які ви будете використовувати як вашу чернетку, і ці листочки ви здасте нам разом із тими з чистовиками. Так, ще раз питаю, в когось є шпаргалки? Якщо я потім когось виганю за шпаргалку, не плачте, я вас запитувала. Так, все, починаємо завдання на дошці. Вперед. Дівчинка з бантиком. Вийшла з аудиторії, листочок остав на парті. Швиденько, я бачила, що ти списувала, быстро. Я не зрозуміла, що там під партою.
Нічого, там що нога зачухалась. А що?
Чухаться будете потом, в коридорі. Зараз пишемо олімпіаду.
Угу.
Ти знаєш п'яте.
Я не знаю.
Ти хоч щось написала?
Вообще нічого, а ти?
Дівчата, розмовлять будете за межами аудиторії.
Вибачте.
Вибачте.
Вибачте, а можна запитання?
А можна тобі задати запитання?
Мені?
Угу.
Задавайте.
А що то в тебе на руці?
А, це я забула ще.
Так. Я бачу, що то табличка множення. На выход з аудиторії. На выход.
Та чого? Я ж не.
Я сказала, з аудиторії на выход.
До побачення. Собака, блін, дика, і надо найти вообще, де вона живе, і вікна їй побить нафіг у хаті. Коняка, ти чого вийшла?
Вона мене теж вигнала.
Тебе що, теж спалили?
Да, я все пыталась, блин, отсюда достать ту табличку на 4 дурацкую. Вона, блин, заметила. Коза, блин.
Прикол, блін. Блін, не дуже це прикольно на самом деле.
Чого?
А що, тебе мама не приб'є?
Та мені вообще, блин, пофіг. Ну приб'є і що? Ну подумаєш, часто таке буває. Сьогодні приб'є, а завтра вже все хорошо. Тим більше ця олімпіада ні на що не влияє.
Ну да, мене і приб'є, блін, і у ті штучки не купе.
Так а що за штучки, ти мені розкажеш?
Та потом, Алін, це щас не важно які.
Ну все, поехали тоді додому.
Погнали!